Ми купили однакові джинси й полуботки челсі навмисно, наче нам, сестро, метафізичного рівня насправді замало. Пролітав перший сніг, і свистіли ракети у хмарах над містом. З височезної башти край лісу на повну «тривога» кричала. Ми ж варили «Лаваццу», читали книжки, готувалась вечеря. Мов рашистські прильоти — буденне, й боятися просто несила. Наче ми у безпеці, бо дім наш — фортеця, глибока печера. І ялицею пахло в кімнатах, і Різдвом за новим уже стилем. Карта світу показує темінь і холод, блекаут в Україні. При свічках загорнемося в пледи картаті і вип'ємо лате. І розпалимо вогнище з класиків руских в старому каміні. Ввімкнемо на макбуці про Ґрінча, допоки заряду багато. Ще ковтаєм піґулки від болю, та біль не зникає, аж смішно. Невтямки, напівповна чи вже спорожніла терпимості чаша? А на ліжку скрутилася верчиком наша одна на двох кішка, й кармазинова мапа показує пекло, куди їде Паша.